Росія та ес ер ес ер не будували Донбас, вони його просто віджали. Вам все життя брехали і досі брешуть навіть деякі європейські політики. А ось вам все чітко і по фактам. Місто Донецьк заснував британець Джон Юз, і саме тому воно спочатку називалось Юзівка в честь засновника. Юз був британським інженером, який приїхав в голий степ, привіз з собою обладнання, інженерів і навіть цеглу з Британії. В Юзівці, тобто Донецьку, були свої лондонські квартали, де менеджери пили віскі, грали в теніс і футбол. Так, і саме британці привезли футбол на Донбас, а Шахтар з'явився набагато пізніше. Маріуполь взагалі страшний сон для росіян, тому що його заводи будували американці. Обладнання для заводу Ілліча розібрали в Сіетлі і привезли пароплавами з С Ш А ще в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Це до Першої світової війни, не те, що до ес ер ес ер. В ті часи в Маріуполі працювали бельгійські заводи «Провіданс» та італійські бізнесмени, які відкрили розкішний готель «Континенталь» і першу електростанцію. Це було настільки потужне європейське місто, що там працювали консульства аж семи держав Європи. Маріуполь був вікном у світ ще в дев'ятнадцятому столітті, поки Росія не прийшла його рятувати вперше. А Луганськ, руський мір, ага вже. Це перший великий ливарний завод ще наприкінці вісімнадцятого століття заснував шотландець Карл Гайскон. Російська імперія була настільки технологічно відсталою і безпорадною, що лише завдяки шотландцям вони взагалі отримали першу в імперії доменну піч. Сам завод в Луганську будувався під керівництвом британців, за британськими кресленнями і на британському обладнанні. Мозком процесу були виключно іноземці і точно не росіяни. А загалом Донбас офіційно називали десятою провінцією Бельгії, і це не жарт, а офіційний термін європейських економістів тисяча дев'ятсотих років. Все це через те, що концентрація бельгійського капіталу на Донбасі була настільки шаленою, що Бельгія вважала цей регіон своєю економічною частиною. Вдумайтесь, бельгійці заснували близько дев'яноста підприємств на Донбасі. дев'яносто. А потім прийшли більшовики в тисяча дев'ятсот сімнадцятому. Вони не збудували ці заводи, а просто їх вкрали. Вони вигнали або розстріляли європейських інженерів, відібрали власність у британців, бельгійців та німців, повісили червоні прапори і сімдесят років брехали всім, що радянська влада підняла Донбас з руїн, де не було нічого до них. Прийшли в пустелю. А реальність така, що Східна Україна – це історично європейський індустріальний хаб. Тут були інвестиції з Лондона, Парижа, Брюсселя. Росія тут була лише окупантом. Ось коли сьогодні ми чуємо тихі голоси деяких західних політиків, які кажуть, а може варто віддати Росії Донбас заради миру? Хочеться сказати, ви серйозно? Злодій не стає господарем тільки через те, що він дуже довго живе у вкраденій хаті. Донбас – це Європа, і був нею ще тоді, коли в Москві лаптями місили болото. Підписуй. А ви знали, що Леся Українка була сім'ї топ-менеджерів? Григорій Квітка-Основ'яненко був земельним магнатом, а Соломія Крушельницька, вона мала свою віллу в Італії і жила там життям справжньої селебріті. А ви думали, українці вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття – це кріпаки, Шевченко в кожусі, тяжка доля, хата мазанка та сумні пісні? Кожухи та вишиванки нам вдовбили Радянський Союз, бо вони були голотою, яка прийшла до влади і все в людей забрала.
А ось ким були відомі українці насправді, якщо перекласти це сучасною мовою. Почнемо з Лесі Українки. Її батько був рівня високого чиновника, заробляв хороші гроші, які дозволяли утримувати велику родину на європейському рівні. Леся здобувала освіту вдома, але це була homeschooling V I P рівня. До них додому приїжджали найкращі приватні вчителі Києва, і вона вільно говорила сімома мовами. Родина відправляла Лесю на найкращі курорти світу, щоб вона жила своє краще життя попри хворобу. Готелі класу люкс у Єгипті Хелуан, в Італії Сан-Ремо чи в Австрії були для неї нормою. Бюджет на одну таку поїздку був річною зарплатнею, але батьки не шкодували статків, аби забезпечити європейський комфорт і клімат. Тарас Шевченко. Він був успішним комерційним дизайнером та художником. За один акварельний портрет він брав на сьогодні приблизно двісті-п'ятсот доларів за одну роботу. Він купив собі пальто британської фірми Макінтош, які зараз продаються, до речі. На той час він коштував набагато більше, десь як стадо корів. Його кожух і шапка – це був свідомий епатаж, сценічний образ свого хлопця, як зараз репери носять оверсайз, маючи мільйони. Пантелеймон Куліш звинувачував Шевченка в тому, що він працює на публіку, називав це хохломанством і надмірною ідеалізацією селян. Шевченко входив у вище аристократичне суспільство, але обрав собі образ простого хлопця з народу. Павло Скоропадський був спадковим аристократом, генералом, і він був справжнім old money. Він був одним з найбільших землевласників імперії. Йому належали землі, кінні заводи, винокурні та палаци в Чернігівській та Полтавській губерніях. Дитинство він провів у Вісбадені в Німеччині та в родинному маєтку Тростянець, де був власний дендропарк. Закінчив Пажеський корпус, елітний заклад, куди брали тільки дітей генералів та вищої знаті. Він був особисто знайомий з монархами Європи ще до того, як став гетьманом. І це лише мала частина успішного успіху українців, а ви пишіть в коментарях, чи потрібно знімати продовження. А в заключення скажу, що ми нація, в якої вкрали еліту і пам'ять про розкішне життя. Але розкішне життя в українців було, і воно у нас закладене досі в Д Н К.